У природі речовини в індивідуальному стані, чисті речовини, майже не трапляються. Частіше речовини в природі змішані одна з одною і утворюють суміші. Сумішами є морська вода та газована, молоко та сік, граніт і сталь. Поняттями суміші та чисті речовини користувалися ще давньогрецькі учені. Згідно з їхніми уявленнями, чиста речовина складається з частинок одного виду, а суміш із частинок різних видів. Коли хіміки говорять про якусь речовину, мається на увазі, що вона є чистою і складається з частинок одного виду. Однак на практиці ідеально чисту речовину отримати майже неможливо. Серед частинок однієї речовини обов'язково траплятимуться декілька частинок іншої. Навіть ті речовини, які називають чистими, містять сторонні частинки інших речовин – домішки. У багатьох випадках ми не можемо розрізнити окремі речовини у складі суміші. Так, ми не помічаємо, що повітря – це суміш декількох газуватих речовин. На вигляд не можна визначити, що молоко – це суміш різних речовин, що більшість металевих предметів зроблено зі сплавів, а не з чистих металів. Такі суміші називають однорідними. У них частинки, які утворюють суміш, такі малі, що їх неможливо роздивитися неозброєним оком. Коли ми п'ємо чай, каву або інші напої, ми маємо справу з водними розчинами різних речовин. Окремі частинки цукру або інші сполуки в них побачити неможливо, тому всі розчини є однорідними сумішами. Розглядаючи граніт, можна помітити в ньому рожеві зерна та прозорі кристали. Це приклад неоднорідної суміші. У таких сумішах окремі речовини помітні неозброєним оком.
На малюнку частинки двох чистих речовин схематично зображені у вигляді кульок різного кольору. Перемішаймо ці кульки. Чи змінилися вони після цього? Ні, вони просто перемішалися. Ані форма, ані розмір, ані колір кульок унаслідок змішування не змінилися. Так і в суміші всі речовини, компоненти, зберігають свої властивості. Отже, ґрунтуючись на цих властивостях, суміші можна розділити на окремі компоненти. Наприклад, якщо піднести магніт до суміші залізного порошку та кухонної солі, то залізо до нього притягнеться, а сіль – ні. Якщо цю суміш помістити у воду, то сіль розчиниться, а залізо – ні. Цукор має солодкий смак, а лимонна кислота – кислий. Спробуйте розчинити у воді невелику кількість цукру і лимонної кислоти. Який смак матиме ця суміш? Кислий плюс солодкий дорівнює кисло-солодкий. Отже, кожна речовина в суміші не змінює своїх властивостей і надає деяких своїх властивостей усій суміші. На принципі зберігання властивостей речовин у суміші ґрунтується виготовлення матеріалів, адже більшість матеріалів є сумішами. Наприклад, чисте золото є дуже м'яким металом, предмети з якого можуть зіпсуватися навіть від слабкого удару. Тому для виготовлення ювелірних виробів до золота обов'язково додають певну кількість міді або срібла. Звичайно ж, колір такої суміші, тобто сплаву, трохи відрізняється від кольору чистого золота. Проте вироби з неї стають значно міцнішими.